Всім привіт! Ми сьогодні на фермі. Тут відбувається кожних вихідних такий Pumpkinland. Тобто можна збирати гарбузи, е, лі- різні розваги для дітей. То ми приїхали подивитися і провести свій день. Ферма називається Hozak Farm. Вони відомі тим, що роз- е, розводять ялинки. Тут перед Різдвом можна до них приїхати і е, зрубати собі ялинку, щоб прикрашати вдома. Так можна буде на тракторі поїхати в поле, збирати гарбузи. Мої всі в зборі. Сьогодні вихідний день, неділя, то людей багато. Тут черга сформувалася на трактор, але спочатку ми йдемо на територію ферми, подивитися, як все прикрашено. Покажу вам, які розваги є для людей. Можна купити собі перекусити, морозиво. Тут можна діткам розмалювати гарбуза. Вхід безкоштовний. Одна з місцевих ферм, де не потрібно платити за вхід, на інші десять доларів з чоловіка і вище. А вже коли повезуть нас за гарбузами, ми виберемо, які нам подобаються, тоді нам їх зважать і тільки за гарбузи ми заплатимо. У них отут свій магазинчик. Пізніше піду, все покажу. Тут різні лабіринти для діток і straw pile. Можна в сіні дітям погратися. Катя, ти щоб вилізла потім <laughs> звідти. Марчик менший, а вона вже <laughs> велика в нас.
Тут в піску є такі е, міні-екскаватор.
Aliens.
О, і вже страшилками різними прикрасили, інопланетянами. Тут е, зі таких штахет зроблений лабіринт. Також можна поїздити верхом на кониках
Oh my. Oh my. Oh my lordy lord. Mama will never real.
і погодувати кіз. Ось тут корм. Для кіз потрібно заплатити двадцять п'ять центів.
I wanna go over there.
І можна їх погодувати ось там. Ось так на відерку.
Can't even look up.
Просувають їм їжу. Ідемо козочок знайдемо.
Yeah. I remember this place a lot. Go. Go.
Кози.
Oh my god,
<laughs> Їм тут також зробили такі лабіринти, вони собі там ходять верхом. Але поки що всі-всі тут <laughs> все є такі.
Kazoo. Okay.
Козел.
Oh, they're so cute.
А тут у нас кролики живуть. Ой, який він гарненький сидить. <laughs> Гріється на сонечку.
All right, time for me to have a little bit of fun. Don't get to play this song.
Я напишу. Марк.
Слава Україні і героям слава! Тут такі е, колеса зроблені, всередину можна заходити і як білочка в колесі крутитись. Так, ми наступні, Марчик. Давай, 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 сильніше.
This is a little heavy.
О, так, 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 так. А! Молодець. Молодець, бум!
Hop in on the return ride, can you guys?
Okay, George. Ready?
Тепер разом. Так буде швидше і легше. Швиденько, швиденько.
Okay, get out. I want to do it myself.
Ходи, тепер Катруся сама.
I want to do it again. I want to do it again.
Добре.
They're going. Okay, what about me?
Давайте з татком разом.
Come on, my knees are starting to hurt.
Карет. Ось такі велосипеди по гальці.
I want to go on them now.
Хочеш йти спробувати?
Yeah.
Іди. Іди, ти можеш. Ліміт ваги сто паундів. Це приблизно сорок п'ять кілограм десь. То не так легко, як здається.
That one ain't going anywhere. Look at my tire.
Також є місце для баскетболу. Тут фотозона одна і ще є гарніша така трішки далі, то ми пізніше підемо. А зараз тут стоїмо в черзі, щоб сфотографуватися. Так, Брендон залишає свій меседж.
Welcome to Ukraine, Suka.
Тут прямо перед нами чоловік робить з дерева ось такі фігури. сто доларів така жаба, гарбуз шістдесят, сто п'ятдесят такий замок, орел сто п'ятдесят, сови.
I think he knows what he's doing.
No, I leave mine loose, and there's some guys that carve that don't, but I think it makes it easier.
So so you can uh to roll.
It comes out of the top when you go and make it.
Кардинал, пташка вже пофарбований,
Uh, yeah.
двісті доларів ведмеді.
Make a straight cut of it.
І це ангел двісті. І вже у черзі за морозивом. Тут інакша фотозона. Ми вже попросили жінку, вона нас всіх разом сімейну фото зробила. А зараз ми підемо у фермерський магазин. <laughs> Два ведмедики. О, тут вже дітками розмальовані гарбузи. Ой, яка краса. <laughs> Тут є два поверхи. Так, тут частинка, де готують різні pumpkin butter, джеми, гірчиця, часник маринований. Це все вони тут самі роблять. І ще є ось другий поверх. Зараз ми підемо, але ще тут не обійшла. Ага, тут все різдвяне наверху.
Ой, така гарна атмосфера. Хочеться вже Різдва, снігу, але найбільше хочеться мирного неба в Україні і щоб вони могли святкувати Різдво в спокої. Всі такі на фермерську тематику прикраси. Так, для цікавості, така підставка під гаряче шістнадцять п'ятдесят. Меншого розміру вісім п'ятдесят. Така доріжка. Ну, це все на столі йде, як під гаряче, двадцять вісім.
It's both witches. Wait, Mom, I want
Марчик у нас невибагливий, захотів м'ячик в вигляді ока за сімдесят п'ять центів. А тато наш з Катрусею десь казав, купують десерт. Так гарно потепліло сьогодні, десь, напевно, п'ятнадцять градусів. Небо ясне, чисте. От так називається. Funnel cake.
What? It's twelve inch.
От. Так воно виглядає. А насправді е, смак...
They just made it, so it's hot.
Ага, дуже гаряче.
<laughs>
А насправді наші хрустики з пудрою. От на смак одинакове.
Go sit.
Drink with me.
Також є трактор, який за чотири долари обвозить людей кругом ферми, показати краєвиди. Але так як ми живемо зовсім близько, то ми ці всі краєвиди бачимо кожного дня. Тут де з ближчих міст приїжджають люди, то їм цікаво. Але ми зараз, коли поїмо funnel cake, ми поїдемо е, на іншому тракторі, де можна вибрати собі гарбузи.
Turn around, gonna have one more.
Пробуємо.
I looked at the clock and it was half past.
Так, дітки йдуть в казанок. <laughs>
Remember, I'm in the box.
Зробимо фотографію.
Okay? Too, but Fortunate Son's the best.
Гарні хризантеми, великий вибір.
The perfect, yeah.
Йдемо в лабіринт. Так, напевно, можна заходити будь.
Starting this.
I'm starting in this one, and I'm gonna win.
<laughs> Побачимо, чи я знайду вихід. Кожен зайшов іншою доріжкою. Так, тато наш там. А, о, я в тупік. Йдемо сюди.
Mark and I already won.
Ура! Я знайшла вихід.
Brother?
І дітки також вийшли. High five! Йдемо займати чергу на трактор, який повезе нас в гарбузове поле. Ось трактор повертається з людьми, які вже зібрали гарбузи. Можна і пішки піти. Ми вирішили так, якщо ми потрапимо на цей рейс, то ми їдемо. Якщо ні, то підемо пішки, а назад вже приїдемо трактором.
There was so far.
Якраз перед нами ще одна сім'я не вмістилася, то ми, напевно, підемо пішки. Нічого, ходити також корисно. Якраз пройдемося біля ялинкового поля, як я вже і казала. Тут на Різдво можна прийти і вибрати собі ялинку. Вона, я, якщо не помиляюся, вісімдесят доларів, здається, коштує, щоб тут ялинку собі на Різдво зрубати. Ми такого не робимо. У нас штучна, з року в рік.
I think we might be my energy.
<laughs> Так, мої вирішили пробігтися.
Тут стоїть такий старий, а що то є, бульдозер чи що? І от як прикрасили страшилками до Галловіну. А шофером гарбуз, який запудало. Ой, доганяю своїх. Що тут зробили? А, такий ніби <laughs> вагон. Ти вже знайшов гарбуза? <laughs> Яка краса, краєвид гарний. А ялинки пишні, пишні. М-м, все рівно не так, як наші пахнуть. Так, ідемо шукати гарбуза. І ось тут, між деревами, можна йти вибирати любого розміру гарбуз. Є оранжеві, є світлі такі білі чи жовті, я не знаю, як вони називаються правильно. От то йдемо шукати.
Spider-Man, baby.
Марчику біленькі сподобалися, і вони дуже маленькі, він хоче такого додому.
Is that one good?
Ну, нехай.
Mark just picks it up. He's like, yeah, I'm taking this one.
О, а тут якраз такі маленькі, як я шукаю.
I'm taking small.
Зараз ми тут щось виберемо.
Taking one of these pumpkins.
О, є болото в Америці також, але це поле. поле. <laughs> Марк, покажи свій гарбуз. Біленький вибрав. Катя, твій гарбуз який? Такий. Добре. Йдемо тепер чекати на трактор і назад вже поїдемо.
Stem fell off.
Бо для діток то така найбільша розвага трактором проїхатись. Приїхав трактор, привіз нову партію людей, а ми зараз сідаємо їхати назад.
Can I be a bumblebee?
Заходимо. Go. Всі всілися.
thirty, forty, fifty horsepower tractor and really pull five, six bars behind it pile dirt.
Ми доїхали. Ось тут місце, де ми підемо зважувати наші гарбузи. І також там є оці маленькі різні gourds, як тут називають.
Well, no, but
От такі я хочу.
Come on, come on, come on, come on, come on, Mark. Get your pumpkins up.
Візьми один, один візьми, який ти хочеш, з цих маленьких.
This.
They're seven dollars each.
Снопи також продають.
I want to do it.
А яка ціна, не знаю. <laughs> Цікаво. Бо в мене своя росла кукурудза, але я не встигла зробити. Так ми сьогодні провели частину дня. Взяли кілька гарбузів. Діти розважилися і зараз їдемо кудись пообідати.